Як працює тепловер? Тепловер – це утеплення легкими будівельними розчинами. Це утеплення без використання пінополістиролу або мінеральних волокон. Легкі та теплі розчини тепловер створюють суцільний теплоізоляційний шар без стиків і швів. Суміші тепловер зручні в роботі. Для їх приготування необхідна тільки вода, а нанесення на стіни не потребує жодних додаткових кріплень. Поверхні, що утеплюються, не потрібно вирівнювати. Чим більше нерівностей, тим міцніше тримається тепла штукатурка. Тепла штукатурка Тепловер паропроникна, запобігає накопиченню водяної пари в стінах будинку. один відсоток вологи в стіні зменшує теплоізоляційні характеристики на чотири відсотки. Особливо небезпечне це явище при використанні газоблоків чи керамічних блоків. Тепловер дозволяє видалити надлишки вологи через паропроникні стіни за допомогою процесу дифузії. Отже, тепловер – це збільшення енергоефективності усієї будівельної конструкції. Завдяки своїй пористій структурі тепловер може вільно пропускати через себе повітря і пару, тому матеріали тепловер називають дихаючими. Природні мінерали, які входять до складу матеріалів тепловер, вироблені при надвисоких температурах і не мають жодних органічних речовин. Нічого зарозумілого, ніякої хімії. Штукатурки не склеєні смолами та не містять стирол, як інші види матеріалів для утеплення. Продукція тепловер екологічно чиста, тому що виробляється виключно із природних мінералів, безпечних для здоров'я людини. Технологіям сумішей тепловер близько ста років. Тепловер – це безпечно. Матеріали тепловер володіють вогнезахисною здатністю. Вони не горять, не гниють і нічого не виділяють у повітря навіть при пожежі. Їх можна застосовувати без обмежень як зовні, так і всередині приміщень. Утеплення матеріалами тепловер фактично це єдиний безпечний спосіб утеплення приміщень зсередини, якщо зовнішня теплоізоляція неможлива.